Матчами восьмого туру стартувала друга частина чемпіонату Закарпаття з футболу. У Сторожниці місцевий лідер приймав «Лінці-Зірку» із Середнянської територіальної громади. У селі чекали футболу. Не випадково ще минулоріч відремонтували адміністративну споруду стадіону імені Тиберія Сенгетовські. Встановили сидіння для вболівальників та лави запасних із навісом. Над стадіоном звиваються два великі українські стяги. Тривають роботи по впорядкуванню основної будівлі. Думки ж уболівальників на гру розділилися.
Лінці виграють два нуль, я думаю. Моє мнение.
<laughs> Я теж так думаю.
Лінці виграють по-любому.
На мій погляд, що має бути нічия.
Як буде, увидимо.
Я думаю, Сторожниці виграє.
Уболівальники недаремно вірили у свої команди, адже в клубах серйозно готувалися до продовження сезону.
Підготувались до області в чемпіонаті міста Ужгорода. Друге коло виступили непогано, одна нічия і всі виграші. Вдалося здолати Імедею, я думаю, це гарний результат в нашу користь.
Тренування у нас проходило дуже добре, команди кістяк залишився, ми укомплектувалися двома гравцями. Взагалі дуже хороша нагрузка була, дякуючи тренеру, дякуючи команді, що збиралися.
Сказане відобразилося на полі. Перший тайм був приблизно рівним. Як наслідок, команди обмінялися голами. На тридцять третій хвилині у господарів один із двох новачків, мукачівець Василь Бирак, замкнув навіс із лівого флангу і пробив точно в кут. Ближче до перепочинку помилився сторожницький воротар, і Мирослав Волошин покарав голом. один один на перерву. Другу сорокап'ятихвилинку активно розпочали гості і невдовзі досягли бажаного. Асистом Мирослава Волошина скористався Мар'ян Січка. На сімдесят першій хвилині Дмитро Станко ефектно відновив паритет для лідера з гострого кута два два. Та все ж гості проявили характер і наприкінці зустрічі реалізували штрафний у штрафній суперника. За лінці відзначився Ярослав Вензенко. два три господарі поступилися.
Матч був фізично важкуватий, було, як каже в футболі, заруба. Трішки нам не повезло, пропустили на своїх помилках. Намагалися забити, не вийшло. В кінці трішки не зрозуміли рішення рефері, ну, але вже як є. три два ми програли, але, думаю, достойно. Гра була видовищна. Дякую лінцям, що прийшли в гості в такий час. Слава Україні!
Насамперед, я вважаю, що за рахунок командного духу кожен хлопець бився просто на полі за себе і за того хлопця, як кажуть. І зарад... ну, це, раді цього ми перемогли.
В інших зустрічах тривало теж нелегке протистояння.
Лідер західної зони «Зірка Спар» зіграла в нічию з Мукачевом два два. Такий же результат було зафіксовано у поєдинку Медеї Невицький замок «Сокіл». І в східній зоні Вишково вдома здолало Берег Відейк, Берегово чотири два, а Бужора в напруженому протистоянні поступилося чемпіонові краю Виноградівському Севлюшу один два.